Добрий день, любі малята, зайчики та каченята. Сьогодні ми поговоримо про те, чому кріпацтво гальмувало розвиток ринкових відносин. Чому, незважаючи на це, в Наддніпрянській Україні розпочався промисловий переворот, і які це мало наслідки для розвитку міст і для торгівлі. Сідайте зручніше, буде цікаво. Одразу згадуємо, що таке Наддніпрянщина. У самому широкому розумінні це українські землі у складі Російської імперії. На карті ми їх бачимо позначеними зеленим кольором. А ким була абсолютна більшість українців, які жили на цих землях? Якщо ми уважно, або хоч якось, подивимося на цю чудову діаграму, то одразу побачимо, що більшість населення складали селяни. З цього одразу робимо висновок, що провідною галуззю економіки була не промисловість, а сільське господарство. Причому відстале? Тому що більшість селян були кріпосними, державними або поміщицькими. Що означало бути кріпаком? Ти був закріплений до землі, яку не міг залишити без дозволу поміщика. Були й позитивні моменти. Наприклад, у тебе був земельний наділ, за рахунок якого ти жив. З іншого боку, ти був зобов'язаний відпрацьовувати панщину, певну кількість днів відробітку на землі поміщика. За законом це мало бути 3 дні, а насправді значно більше. Тому що завдання, яке давали поміщики кріпосним, часто було неможливо виконати за один день. І такі завдання називалися уроки. Ха-ха-ха. Вибачте, ми повертаємося. Слід пам'ятати, що кількість кріпаків була неоднаковою в залежності від регіонів. Найбільше кріпаків було на правобережжі, яке до кінця XVIII століття перебувало у складі Речі Посполитої. Вдвічі менше було на території колишньої Гетьманщини і Слобідських полків, де Росія запровадила кріпацтво в 1783 році. На півдні України кріпаків було ще менше, оскільки імператриця Катерина II заохочувала колонізацію цих земель вільними поселенцями. Про селян ми поговорили, давайте поговоримо про поміщиків. Поміщики у Російській імперії – привілейований стан і опора самодержавного ладу. Тільки поміщики мали право володіти землею з кріпаками. Російський уряд у першій половині XIX століття зробив декілька спроб змінити становище селян. Проте ці намагання виявилися не надто ефективними через небажання поміщиків їх виконувати.
Що ми бачимо на цьому малюнку? Два поміщики торгуються щодо ціни на кріпаків. Ось вам дошка оголошень з газети «Московські відомості» за 22 лютого 1800 року. Читаємо. Продаются за излишеством дворовые люди сапожник 22 лет, жена его прачка, цена оному 500 рублей. І у наступній колонці продаються 6 серих молодих лошадей, тобто людей спокійно продавали наче худобу ще в кінці 18 століття. І тим не менш, у поміщиків починаються великі проблеми. Кріпацтво існувало сотні років, і весь цей час було економічно вигідним. Але воно сягнуло межі своєї ефективності. І в той час, як прибутки поміщика від маєтку лишалися такими, як були раніше, життя подорожчало. З'явилися усі цікаві штуки, які ви бачите на малюнку, а грошей на них більше не вистачало. Як цю проблему вирішували в Європі? В Європі кріпацтво скасували. В Європі зрозуміло, що сільським господарством мають займатися не кріпаки, а вільні фермери. А решта селян мають стати робітниками і йти працювати в місто на заводи і фабрики. В Російській імперії вважали, що селяни мають більше працювати і скорочували їм земельні наділи, щоб збільшити поміщицьке землеволодіння. Цікавою спробою була ідея запровадити військові поселення. Замість пошуку ефективних шляхів розвитку економіки, російський уряд вдавався до заходів, які ще більше гальмували її розвиток. Оскільки на витрати російської армії йшло біля половини доходів імперії, частину армії додумалися перевести на самозабезпечення. Цілі повіти державних селян перетворюють на військові поселення, в яких селяни і служать, і працюють на землі. Військові поселення об'єднали дві головні неволі – солдатську і селянську. У військових поселеннях господарка мала у визначений час вставати, у визначений час розтоплювати пічку, готувати їжу, гнати худобу на пасовисько. Навіть регламентувалося, де що в хаті має лежати. Селяни у визначений час виходили на поле, у визначений час верталися з нього. Існувало навіть 36 параграфів, як ростити немовлят. Як ми розуміємо, такими методами вирішити проблеми неефективності кріпацької системи було неможливо.
Нарешті додаємо сюди проблему малоземелля. Селян ставало все більше, а землі не вистачало. Бачите селян на малюночку? Уявіть, що у кожного з них було двоє синів, кожному з яких потрібно було дати земельний наділ і так далі, так далі, так далі. Це мало наслідки. Оскільки близько 25% селян були безземельними, їм доводилося шукати заробітку. Утворювався надлишок робочої сили. Одні селяни йшли чумакувати, інші влаштовувалися на роботу на місцеві підприємства. Цей надлишок робочої сили став однією з передумов промислової революції. Промислова революція – це перехід від ручної праці до машинної. Тобто з'являються заводи і фабрики. Закони економіки працюють таким чином, що це відбувається саме собою, коли існують необхідні умови. Наприклад, правобережжі гарні кліматичні умови для вирощування цукрового буряку. Значить, вигідно побудувати цукровий завод. Надлишок робочої сили є, машини можна купувати у Європі, і на середину 19 століття Наддніпрянщина вже забезпечувала понад 80% загальноімперського виробництва цукру. Пропоную вашій увазі логічний ланцюжок. Широке впровадження машин спричиняє зростання кількості заводів і фабрик. Відповідно, підвищується продуктивність праці, тому що машини завжди працюють ефективніше. В результаті товарів стає більше і зароджуються ринкові, тобто товарні відносини. А в такому випадку торгівля продовжує свій бурхливий розвиток. Зростає внутрішня і зовнішня торгівля, і Україна стає крупнішим постачальником хліба за кордон. Протягом першої половини XIX століття чисельність городян зросла в 3 рази, а найбільше на півдні України, де розбудовуються морські порти. Ми бачимо, що найбільша кількість населення була в Одесі, яка, між іншим, в 1817 році була оголошена вільним портом, що ще більше стимулювало іноземних комерсантів завозити свої товари через її порт.
І тим не менш ми маємо розуміти, що кріпацтво нікуди не поділося. Як видно з цих діаграм, кількість промислових працівників постійно зростала, але вільно найманими працівниками, а не кріпаками, було лише 26%. Звісно, це гальмувало подальший розвиток, а на цьому я з вами прощаюся. Нагадую, що мої відосики жодним чином не замінять вам вдумливого читання підручника і виконання домашніх завдань. Але якщо ви не збираєтеся робити ні того, ні іншого, то хай буде краще так, аніж ніяк. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.